Надо? Значить, зараз ми з вами научимося робити запити до нашої бази даних. Значить, для створення самого запиту я візьму компоненту query. І для відображення запиту з вкладочки Data Controls я візьму знову ж таки DBGrid нашу компоненту. Значить, і компоненту Data Source для того, щоб можна було брати дані із query. В компоненті Data Source властивість Dataset, Data Source 2, я виберу Query 1. Тобто джерелом у нас буде ось оцей компонент query. В закладці, ой, в компоненті DBGrid властивість Data Source, я оберу Data Source 2, тобто ось оцей Data Source, а не перший. І побудую зараз запит за допомогою майстра побудови запитів SQL Builder. Значить, використовуючи контекстне меню, то есть я нажав праву кнопочку мишки меню, вибрав SQL Builder і в якості Database Name ми обираємо BCDemos. В якості Table ми вибираємо нашу табличку Animals. І ось отут відмічаємо, які поля слід взяти для нашого запиту. Давайте візьмемо поля, наприклад, Name, Size, Width, ну і Area. Поле BMP в даному випадку брати не будемо. Значить, попробуємо скомпілювати наш запит. Бачимо, дивіться, що ми маємо ось такий запит. В принципі, ми можемо здійснювати навігацію, можемо копіювати інформацію в буфер обміну. Значить, я збережу одразу наш запит. Значить, він буде називатись SQL з типом SQL. Назову його ZAP, наприклад. Зберігаю в ту ж папочку, що і збережений був наш проєкт. От, зберіг. І зараз ага, і ще властивість Active мені треба поставити в True. От. Як ви бачите, на нашій таблиці зразу ж відобразиться інформація, яка відповідає даному запиту. Тобто, після запуску програми У нас відображається таблиця, форма розрахунки і відображається запит. Да, ось дивіться, табличка, до речі, запит стоїть трошечки у нас не в тому місці. Ми компоненту DBGrid, я Ctrl-X її виріжу. От, перейду на саму вкладочку і нажму Ctrl-V. Значить, але зараз побудований нами запит, він вивів всі записи. Як же ми можемо сортувати записи? Значить, я знову все-таки піду в SQL Builder, не сортувати, а виводити записи. І ось отут, дивіться, в нижній стрічці поки що стоїть, що стосується всіх. Ось отут, дивіться, значення, поле, а ось отут значення самого поля і умова. Значить, дивіться, я можу, наприклад, відобразити всі записи. От подивимося ще раз на нашу табличку, в яких size, наприклад, перевищує 20. Як це зробити? От оці записи, дивіться, Angelfish, да, він не попаде далі. Parrot не попаде у нас ніяким чином в наш запис. Значить, як робимо? Ще раз праву кнопочку SQL Builder. Далі вибираємо поле, яке ми з вами взяли поле. Поле size. Да? Далі відношення візьмемо більше і field value поставимо значення 20. Значить, запустимо наш запит і побачимо, що вже не всі значення у нас сюди війшли, да? А тільки якісь. Значить, збережемо цей запит. От, зберегли. Тепер закриємо SQL Builder. От, бачимо вже, що у нас відображаються записи, які тільки можна було зробити. Тепер звернемо увагу на слідуюче. Як же у нас, ну, працює наш запит? Получається так, що він сам собою сформувався і нічого ми в ньому не можемо змінити. Значить, для більшої інтерактивності в даному елементі ми з вами розглянемо стрічку самого запиту. Тобто, ось дивіться, SQL. І ось отут, як ви бачите, формується наша стрічка запиту. В SQL сформована стрічка запиту. Що в ній сказано? Select name, бачите? Давайте я трошечки скопіюю його в блокнот.
От. Написано вибрати. Так, вибрати. Ім'я, size, да? Width, area з таблички Animals DBF, де Animal Size більше 20. От дивіться, те поле, яке приймає участь у виборці, от, воно береться обов'язково, ось отут дивіться, Animals, да, от name, ми його не обробляли, поэтому воно поле так і стоїть. Да? Animal Size ми обробляємо, поэтому обов'язково беремо, вказуємо повну назву і беремо тип поля в назву поля в лапки. Да? Далі вибирати width, вибирати area, далі із таблички Animals DBF, значить, де Animals Size більше за 20. Тобто оцю стрічку ми можемо з вами змінювати довільним чином. При цьому от виключати можна, виключати, можна не виключати, але краще при виконанні вимкнути властивість active даного компонента, змінити саму стрічку запиту, да? Змінити саму стрічку запиту і після зміни стрічки якось, ну, як то кажуть, повернути назад значення самої стрічки SQL. Можна це зробити різними способами. Можна поставити, ну, наприклад, вікно вибору, де вивести всі таблички. Можна поставити якийсь edit, ну це вже довільно до. Далі взяти саму змінну значення нашої стрічки, так? І замінити в ній той параметр, який нам необхідний. Ну, ось так ми з вами будуємо запити.